Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні ми будемо знову говорити про конфлікт числа свідомості і місії. Що ж це таке і чому ці конфлікти виникають? Я дуже хочу, щоб ви розібралися в цьому питанні, тому що коли ви зрозумієте, що таке число свідомості, що таке місія, чим вони відрізняються і як поміж ними виникає цей самий конфлікт, все. Вважайте, що ви вже частину цифрової психології опанували і ви вже можете розуміти енергії і головне, як взаємодіяти за допомогою них. І так, для чого це важливо розуміти? Дивіться, число свідомості, ще раз, це ваша даність. Це день вашого народження, зведений до одного. Наприклад, ви народжені 23 числа, 2 плюс 3 – 5. Це і буде ваше число свідомості. Отже, це ваш характер, це ваша даність, це ваше его, це ваші бажання, це те, чого ви хочете, це ті енергії, з якими ви прийшли, і ви нікуди від них не подінетесь. Що ж стосується місії, то місія – це вся дата вашого народження. Отже, вам потрібно взяти ваш день народження, місяць народження та рік народження, скласти всі цифри разом і також звести до одного. І таким чином ви отримуєте абсолютно різні, а можливо і однакові енергії. Одна енергія – це число свідомості, те, що ви бажаєте, а інше число – це місія, а місія – це те, як ви дієте. Уявіть, в вас зустрічаються абсолютно дві різні енергії і виникає внутрішній конфлікт. І далі ви вже будете вчитися балансу між цими двома енергіями. Наприклад, у людини має число свідомості 5, а число місії 8. Про що це буде говорити? Отже, уявіть, людина з числом свідомості 5, вона така легка, дієва, дуже свободолюбива. І ось підходить місія 8 і каже, а тепер ти будеш навчатися структурі, дисципліні і деталізації. І п'ятірка, яка хоче біжати галопом, все масштабувати і все охоплювати по верхах, вона не розуміє, як з цією вісімкою подружитися, коли вісімка навпаки вимагає від неї зупинитися і заглибитися в кожен процес, деталізувати кожен процес. А п'ятірка цього не любить. Або ще один приклад. Наприклад, ви маєте число свідомості 2. Емпати, за такий домашній уют, за відносини. Це ті люди, які завжди оберуть відносини, а не бізнес, наприклад. І, наприклад, у цієї людини включається місія 1. А місія 1 – це лідерство, це стратегія, це вперед, не тільки самому, а ще й людей за собою вести.
Що відбувається? У людини з числом свідомості 2 у неї просто буде хаос в голові, тому що вона не буде розуміти, як це от вона сиділа і вона начебто зберігала домашній очаг, і тут вона така стає дієва, і їй вже хочеться відкрити якийсь свій власний бізнес, щось робити, кудись бігти. Розумієте, це зовсім інша енергія для неї, але вона буде на неї настільки впливати, що вона нічого з цим поробити не зможе. І саме для цього і важливо навчитися розуміти свої енергії, розуміти, які є у енергії плюсові прояви і які є мінусові прояви. І намагатися ці мінусові прояви, звісно, перетворювати в плюси. Тоді і вплив місії буде не настільки сильний, тоді і цей конфлікт буде не настільки суттєвий для вас. А для того, щоб свою місію прокачати, то треба ще один алгоритм цифрової психології знати, що саме треба зробити і по якій цифрі треба прокачувати саме цю місію. Таким чином, що ми маємо в ітозі? Коли зустрічається число свідомості і місія, як ми сказали, утворюється конфлікт. Як цьому конфлікту запобігти? Знати свої енергії, знати її плюсові та мінусові прояви. І головне знати, як збалансувати ці енергії. І тоді конфлікт буде мінімальним, не настільки суттєвим, наскільки б він міг би бути.